Як швидко та майже безкоштовно зняти клей, який в'ївся в капот. Тут була колись наліпка, пам'ятаєте, я показував, козак був ось тут. І після того, як наліпка була знята, автомобіль проїздив десь рік, і пиляка в'їлася в цей клей. Дуже просто беремо звичайну олію, краще, щоб вона пахуча була, для того, щоб <laughs> приємніше було працювати. Наносимо. І навіть в цей осінній звичайний день годинку постояло. Після беремо губку і через годину беремо звичайний засіб для миття посуду. Далі, ось бачите клей. І клею нема. Після полірнули, якщо будуть мікроцарапинки, хоча я думаю, і їх не буде. Клей тут забиває ці пори, після того їх промиваємо і все.